Є. Є. Ах! Блін, тікає в корчі. Тікає в корчі, друзі. Кабан тікає в корчі просто. Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Favorite Fishing. З вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогодні в нас подорож близько трьохсот кілометрів від міста Львова. Власне, від мого міста я приїхав. І сьогодні ціль – це пополювати на таку цікаву рибу, як головень, в диких місцях, в абсолютно диких місцях, невелика річка. І мій комплект снастей, він вже складений. Сьогодні в моїх руках це є арена, нова вудочка, з якою я тільки зараз знайомлюсь. Вчора в мене була перша риболовля з нею. Ми були на цій самій річці, але на іншій ділянці. І відео про цей день є на моєму особистому ютуб-каналі. Сьогодні другий день, ми продовжуємо пошуки, приїхали на нову ділянку і будемо намагатись ловити вже тут, знімати відео і вам це все показувати. Тому підписуйтесь на канал, ми розпочинаємо пошуки. Взагалі ми всі привикли, що ловля головня – це є ловля в першу чергу на тверді приманки. Тобто це є воблери і це є так само метал, залізо. Але, друзі, специфіка даних місць, а власне те, що річка тут доволі повільна і глибока, вона диктує те, що головень дуже добре тут ловиться саме на джиг. Мені не раз писали в коментарях люди: Назар, типу, в нас класно ловиться головень на джиг, бери, пробуй, типу, якби показуй. Ось, і приїхав сюди, і друг каже, типу, будемо ловити багато на силікон, тому що тут головень, особливо великий головень, дуже добре реагує саме на силіконові приманки. Сама ловля на силікон, вона тут доволі специфічна, тобто силікон тут є в неогруженому варіанті, з огрузкою не клює, тільки неогружені приманки. Ну, про це все в ролику будемо показувати. Зараз ми будемо трошки переміщатись, шукати рибку, зачепимося за якусь е, способи ловлі та зачепимося за місця, в яких вона сьогодні стоїть. Ну і тоді детальніше будемо показувати, розказувати. Окунь. Окунь, перша риба дня, окунь. Поставив на ямці більшу приманку. Джиг, свінг три дюйма. Перша риба – це окунь.
Ох, покльовочка, покльовочка. На жаль, є такий мінус в ловлі головня на поверхневі приманки – це низька реалізація. Тобто йому це подобається, приманка, яка йде по горі, вона його провокує, але часто він клює в холосту. Ну, власне, цього разу так і трапилось також. О! А, доганяв, доганяв. От вискочив знову голавлик. Ще один окунь. Ну та, окунь. Знову саме окунець попався. Опа, є. А оце головень. Та, друзі, це головень. Ох, красень, невеликий, але красень. Перший, перший головень. Друзі, а ось і перший малюк головень, за яким ми приїхали сьогодні полювати. Це, звісно, що зовсім невеликий розмір і явно не той, який нас цікавить. Ось, але це перша риба сьогодні. З'їв він саме силікон. І бачу, досить глибоко ковтнув. Зараз буду інструментом його акуратно-акуратно діставати та скоренько по носу відпускати. Друзі, бачу, під другою стороною на мілині стоять кленики. Місце важке, нема нормального спуску, але зараз буду якось намагатись сюди злізти і запропонувати їм свою приманку. Для таких важких місць, частіше за все, я використовую саме силікон, тобто там можна спокійно обірватися, але якщо зачіпиш, обірвеш силікон, ну його не буде шкода, на відміну від якогось воблера.
О, ще один. Ще один, але знов невеличкий. Теж силікон, але силікончик вже іншої форми. Тепер це личинка. Личинка схожа на гусеницю. І такий головник. Відпускаємо його теж. О! Є головень, друзі. Є головень. Ой, це навіть трошки більший. Не сильно, але трохи навіть більший. О! Отакий. Тут позаду мене такі чудові там завали. Між ними течія середньої сили. Тобто така достатньо виражена течія. І рибка. <laughs> Рибка там є. Ось такий кленик цього разу. Друзі, знову силікон, знову личинка. Грам двісті п'ятдесят рибка. З основного русла, з самої течії він взяв, подарував ті миті боротьби, які, власне, саме головень вміє зробити. Гарне клювання, гарний ривок. Друзі, біжимо відпускати. На вулиці спека, кльов поганенький, приходиться дуже багато переміщатись, шукати. І в деяких місцях все ж таки вдається знайти ось цю бажану червонопіру рибку. Прийшов в себе. Прийшов в себе зразу. Є. Є. Ах! Блін, тікає в корчі. Тікає в корчі, друзі. Кабан тікає в корчі просто.
Треба лізти. Високий обрив, незручний, але варіантів нема. Я його тут ніяк не візьму. Тільки лізти. Опа. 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 Є він там висить. Ще висить. Є. Є, друзі. О, кабан на гачку. На гачку кабан. Опа, опа. О, трофей. Це трофей. Це трофейчик, друзі. Оце трофейчик. Це головень, якого мріє спіймати, я гадаю, кожен, хто полює за цією чудовою рибою. Друзі, умови ловлі тут просто максимально складні. Піймати таку рибу – це реально щастя. Дивіться, який клен. Кіла не буде. До кілограма не затягне. Але грам вісімсот сто відсотків. У мене є ваги, я його зараз буду важити. Друзі, ви бачили, як я за ним сюди злазив вже під час самого виважування. І клюнув він на відносно неглибокій ділянці. Тут попереду мене, не знаю, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів води. З першого закиду я побачив, як він реагує на приманку. Ось, але не встиг схопити. Я виконую ще одне закидання. Кладу приманку вже буквально... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кладу приманку, так, втік назад в річку, зараз я його витягну. Або нехай ще плаває, я вам розкажу. Ось, я поклав приманку десь пів метра, е, можливо метр вище по течії за цього клена. Дав приманочці трошки зануритись, і вона зі швидкістю течії просто напливала на рибу. Головень піднявся і схопив наживку. Все, фотографуємо, важимо, відпускаємо. Що ж, найцікавіший момент – це зважити свій спійманий трофей, зважити красення головня. Друзі, сімсот сімдесят грам. Чудовий головень. Немає як його тут гарно відпускати, тому, на жаль, його доведеться просто так туди підкинути. О. Ну ось це справді та максимально дика риболовля в диких умовах, в диких місцях. Вона фізично мега складна, дивіться, як з мене просто піт тече. Тут просто переміщатись від місця до місця – це вже випробування, а ще спіймати рибу, і якщо це риба хорошого розміру, це щось просто нереальне. Дивіться, що мене чекає попереду. Ось ці ці хащі, я зараз туди лізу, і, власне, наступні місця вони там попереду. Трофей спіймано. Риби хоч і небагато, в нас вже обід, але трофей спіймано, і це просто супер. Продовжуємо пошуки далі. Друзі, значить, розказую е, трошки детальніше про переваги ловлі на силікон.
І основна перевага – це те, що силікон можна довше затримувати в перспективних місцях, тобто його не треба тягнути, щоб він грав, ти його закинув, він грає з швидкістю течії, пливе по течії, і, власне, це провокує вже рибу. Друга гарна перевага – це те, що силікон можна закидати в якісь просто мега складно доступні місця, туди, куди ти би в житті не закинув воблер, тому що розумієш, що ти його скорше всього там залишиш. Ось, силікон можна туди закинути і, відповідно, зловити ту рибу, яку ти би не зловив просто на іншу приманку, бо тобі було б її шкода. І третя перевага, дивіться, силікон чудово підходить для того, щоб ловити ось в таких умовах, як я зараз зловив цього великого клина. Коли під твоїм берегом є якийсь обривистий берег, висота, і тобі треба під самі ноги опустити. Но ти не проведеш там воблер, він не буде грати просто. Силікон можна так кинути, він буде імітувати якусь комаху, яка просто ось впала на дно, точніше впала на воду з дерев, і головень її піднімає, під'їдає, ось це працює. Ось такі переваги силікону. Звісно, що в нього є і мінуси, є переваги в воблерів також, про них зараз трошки далі у відео розкажу. А тепер давайте перейдемо до воблерів, і я назву е, ті переваги воблера, які, власне, я бачу при ловлі клина. Дивіться, перша головна перевага – це швидкість ловлі. Тобто ти його закинув одною рівномірною проводкою, ти швидко проловлюєш е, площину. Тобто ти за кілька закидів можеш проловити весь цілий плес навколо себе. Силікон – це більш така точкова ловля, і, відповідно, ти кожен раз маєш перезакидати, тому що робоча ось ця фаза силікону – це буквально перших дві-три секунди після того, як приманка падає на воду. Тоді клен її атакує. Якщо вона вже просто пливе, вона мало цікавить рибу. Ось воблер навпаки, він провокує рибу на протязі всієї своєї проводки. Тобто ловля на воблера є значно швидшою. І ще одна дуже велика перевага, яку я не можу не відмітити при ловлі на воблери, це все ж таки покльовки. Всі ми полюбляємо головня за те, що в нього супер круте клювання, він дуже сильно б'є, аж спінінг з руки вириває. Власне, на воблери клювання саме такого характеру. Силікон, частіше за все, він все ж таки атакує не з такого розгону, не з ривка, і відповідно саме клювання воно також не таке й сильне. Ну а якщо підсумувати, що все ж таки ж краще, то я би однозначно сказав, що дві цих приманки обов'язково потрібні в вашій коробці для ловлі клина, тому що в одних умовах буде кращою силікон, в інших умовах краще може бути воблер. Відповідно, треба просто йти по річці, дивитись на місце і підбирати до нього приманочку.
Мінус воблер. Опа. Опа. Ходи, ходи, ходи сюди. Блін, невеликий, але такий потужний. Невеликий, але такий потужний. Зібрав по дорозі всі корчі, які тільки міг. Ось такий, друзі, я його бачив. Під самим берегом він стояв, я його просто побачив. Думаю, ну йому треба закинути туди під сам бережок оберталку. Кинув оберталку і такий головник. Невеличкий, двохсотграмовий головник, але порадував. Потрошки почала спадати спека. На годиннику наближається вже шоста вечора. Тобто в мене залишилось приблизно дві години риболовлі. Буду намагатися ще тут трошки полазити цими хащами. Як бачите, тут просто непролазні кропива, кущі. Але треба, треба тут знаходити якісь такі місця, де можна хоча б до річки підійти, щоб можна було якось акуратно кинути. І, в принципі, тоді є шанси спіймати. Що стосується снастей під ловлю головня, це окрема така дуже велика тема насправді. Ось я сьогодні рибачу новим спінінгом, який тільки вчора в мене був на першій риболовлі, сьогодні його друга риболовля. Це є новинка, фаворит Арена, буквально декілька місяців в продажі цей спінінг знаходиться. Тест даної вудочки до чотирьох з половиною грам і довжина метр дев'яносто. Друзі, ця вудочка взагалі вона розроблялась як для ареа ловлі форелі. Але насправді сучасний погляд на ареа ловлю форелі, він дуже схожий до того типажа, який, до того типажа вудочки, який необхідний для того, щоб отак кайфово собі полазити по малих річках, по середніх річках і половити головня. Тому ця вудочка хоч і в першу чергу призначена для озерної форелі, але попри це для головня, для анімації воблерів, блешень, навіть невеликого силікону вона підходить просто чудово. Далі в мене стоїть катушка Shimano Stella і на ній намотана нитка нуль чотири розмір по Японії. Можна ставити навіть трошки грубшу, нуль п'ять, ось, тому що, як ви бачите, розмір риби буває дуже хороший, і щоб збільшити свої шанси на те, щоб її витягнути, запас оцієї потужності в шнурі, флюорокарбоні він має бути.
Іди сюди. Іди сюди. Ох, через всі корчі знов. Знов через всі корчі його треба було тягнути. Ну і втік. Втік. На жаль, втік цього разу. Є ще один. Друзі, є ще один, блін. Через гілки висить. Ну та, таке виважування. Таке виважування непросте. Ще один головень. Друзі, якийсь просто вихід почався. Вечоріє. І головники включились. Я також поставив оберталку. І видно, їм оберталочка дуже-дуже зараз саме сподобалась. Я не хочу втрачати час, хочу пошвидше ловити, поки нарешті розпочався цей кльов, якого, власне, весь день ми і чекали. І ось зараз головник, бачите, розмовляє зі мною. Почався, а почалася активність, почався кльов. Він ловиться в мене зараз практично кожних декілька хвилин. Тому цього красення я теж відпускаю. І переміщаємося шукати наступну покльовку. Що зараз спрацьовує, дивіться, яка фішка. Місця стоянки головня типові, просто максимально типові. Ти, от я дивлюсь на місце, розумію, що тут він має стояти, але коли я кидав йому силікон, ну, брав не часто. Тобто він цікавився, виходив, але брав не часто. Коли я кидав воблер, в мене він так само були клювання, але взагалі навіть не витягнув жодного на воблер, тому що на силікон кілька штук спочатку зловив. Зараз поставив оберталку, і в кожного таке гарне місце, де я розумію, що він має стояти, я кидаю, і на оберталку він дійсно активно кидається, тобто оберталка йому зараз дуже подобається, на відміну від інших приманок. Тому зараз продовжу рухатись по річці, і в тих місцях, де буде комфортно ловити оберталкою, буду кидати саме її. Дуже гарне клювання тільки що було. Свічка, і, на жаль, зійшов. Ох ти шо, оце рибка. Друзі, ще один дуже цікавий вид. Це є ялець.
<laughs> Ще один, ще один красень. Ще одна місцинка нова. І ще один головник. Знову ж таки, бачите, рибка грамчиків двісті-двісті п'ятдесят. Але, ох, ох. Але це правило. Боже, як він скаче? Він би так боровся на виважуванні, ні, чесне слово. Ось як він вже в руках скаче. Рибка невелика, покльовка супер. І працює те саме правило, про яке я вже сьогодні говорив, яке я вже сьогодні озвучував. Треба максимально тихо підкрадатись до місця ловлі. Тільки підкрався, перший закид, ще навіть не підійшов до самого урізу води, за кущі так акуратно підкинув, проводочка, клац, голавлик в наших руках. Ось така вона е, непроста, цікава риболовля на головня. Треба підкрадатись, треба все робити тихо, акуратно. Але повірте, покльовки цієї риби — це дуже круто. Тому хто ще не пробував, обов'язково вам треба спробувати саме таку риболовлю. Підкрадаюсь до нового місця і бачу, під другою стороною є мілина, а на мілині стоять кленики. Треба акуратно підлізти, попасти туди з першого разу. І тоді є шанс, що відбудеться покльовка. А, вдарив, він був вдарив. Вдарив і не сів на гачок цього разу. Ну ось так буває. Тобто я їх побачив, гарно наче поклав, але вони два рази мені клюнули в пусту, в холосту. Ну а далі вони налякались, і вони там ще є, я їх бачу, але на приманку вони вже не реагують, а навпаки тікають від неї. Тому я і говорив посередині ролика, що головень – це та риба, яку треба ловити з перших закидань в новому місці. Є. Нарешті вже почало вечоріти. І нарешті знов запрацювали воблери, друзі. Тому що воблери весь день ну, практично не працювали. А ось зараз знов на поверхневий чабік, знов клювання. І хоч кленик зовсім невеликий, але побачити ці чудові покльовки на поверхневу приманку — це також по кайфу. Пливи, друже.
О! На приводнення силікону. На приводнення силікону взяв. Невеличкий. Стояло багато. На жаль, з тих всіх головнів, які там були, а вони були різного розміру, клюнув саме невеличкий. Ось. Але стояло досить багато головнів. Друзі, ну ось і все. Прийшов мені час все ж таки завершувати свою риболовлю. Майже восьма вечора, а мені ще сьогодні треба встигнути на потяг та повертатись до Львова. Ось така подорож на два дні в максимально дикі місця видалась. Були трофейні головлі, була гарна щука вчорашнього дня. Ось місця просто казкові. Річка дуже гарна, невеликого формату, невеликі глибини і просто максимально багато корчів, завалів дерев. Тобто риба має де жити, має де ховатись, і риба, в принципі, то присутня. Стежки, по яких ми ходили, це все стежки, які витоптали тут якісь кабани, косулі, дикі звірі. Люди тут не ходять, це просто от максимально-максимально дикі місця. Не можу сказати, що риболовля тут була простою. Ні, абсолютно. Потрібно було як фізично складно переміщатись, постійно потіти на цій жарі в тридцять градусів, так само і підбирати ключик до риби, адже її було не так-то й просто вмовити на покльовку. Проте, я гадаю, ви отримали не менше задоволення від перегляду цього відео, аніж я від самого процесу риболовлі. Тому, друзі, з вас обов'язково вподобайка під цей відеоролик, обов'язково підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Всім па-па!